Привіт, малята! Я Монстрик Бум і дуже люблю досліджувати. Сьогодні ми з вами поговоримо про щось дуже звичайне і дуже незвичне. Те, що без рук, без ніг цілий світ пройде. Те, що вміє шуміти без вітру. Здогадалися, що це? Так, це вода. Вона така звичайна, бо завжди поруч з нами. В крані та в річці, у пляшці та на морі. Ми навіть плачемо водою. Але в ній є багато властивостей, про які ми навіть не здогадуємось. Тож пропоную сьогодні провести досліди саме з водою. Кажуть, що вода може змінювати напрямок предмету. Давайте перевіримо це. Для цього досліду нам потрібна склянка з водою, маркер, невеличкий аркуш паперу. На папері малюємо стрілочку. Зараз стрілка показує ліву сторону. Опустимо її за склянкою з водою. В яку сторону тепер показує стрілочка? Так, праворуч. А що буде, якщо перевернемо стрілку в праву сторону? Чи змінить вода її напрямок? Цікаво. Дітки, перевірте, будь ласка, самостійно і пришліть мені відео, чи вийшло у вас. Цікаво, а чи можна перелити воду з склянки в склянку, не торкаючись її? Давайте перевіряти. Для цього досліду нам потрібна одна склянка з водою, одна порожня і коктейльна соломинка. Соломинку згинаємо та зайве відрізаємо. Занурюємо її у воду та перекидаємо в порожню склянку. Ух ти! Погляньте, в мене все вийшло! Я впевнений, що у вас також все вийде. Чекаю на ваші відеодосліди. До зустрічі, малята!